Вітаю, друзі! 10 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Син новообраного президента США Дональд Трамп-молодший заявив, що Україна втратить допомогу через 38 днів. Він, певне, має на увазі і фінансову, і військову. Що стоїть за словами Трампа-молодшого, давайте спробуємо розібратися, які інші актуальні події вам варто знати, які відбулися, власне, сьогодні, в неділю, 10 листопада, в другій половині дня. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям і прошу долучитися до збору, який ми продовжуємо для 66-ї бригади. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Син новообраного президента США Дональда Трампа, Дональд Трамп-молодший, в Instagram опублікував відео, дуже непривабливе для України. На фоні Зеленського падають долари, і він каже, що все, Зеленський втратить допомогу. До дня втрати допомоги залишилося 38 днів. Чому 38, я вам пояснити не можу, тому що Трамп заступає на свою посаду лише 20 січня, а до 20 січня точно не 38 днів, тому з математикою у Дональда Трампа-молодшого не все дуже добре. Ймовірніше за все, він мав на увазі саме цю дату, тому однозначно говорити про правдивість цієї інформації не доводиться, але це все означає, що тиск на Трампа-старшого буде, аби Україні надавали допомоги менше. Такий тиск може здійснювати і Ілон Маск. Фактично права рука сьогодні Дональда Трампа, який буде ухвалювати дуже багато рішень. Так, ухвалювати. Він може впливати на Трампа, він може його переконувати. Трамп дуже цінує його підтримку, він вклав дуже величезні кошти у виборчу кампанію Трампа, публічно виступав на його підтримку. Ну, чого лише вартує історія з придбанням мережі Twitter, яку він перейменував у X і там активно підтримував свого фактично патрона тепер. Ну, а яка буде роль Маска далі, ми, звісно, будемо спостерігати. Тому поки що в цьому питанні ставимо три крапку, тому що справді не все так однозначно, хоча Трамп обіцяв зменшити допомогу Україні. Втім, я хочу, друзі, вам наголосити, що якщо допомогу не даватимуть, то її продаватимуть. Можна отримувати допомогу за гроші. Відтак посипати голову попелом поки що зарано. Але на тлі таких результатів виборів президент Франції Еммануель Макрон пропонує європейській політичній спільноті долучитися до ініціативи зі створення європейської армії, про що я згадую дуже часто у своїх відео і сьогодні навіть коментував цю тему для 24 каналу. Це необхідно для того, щоб виробляти власні рішення для спільного реагування у театрах бойових дій. Про це він сказав ще 2 дні тому під час засідання Європейського політичного співтовариства в Будапешті, але новина пройшла не дуже помітною в українських ЗМІ, хоча про неї писала. Але соціальні мережі її не підхопили, оскільки віри поки що великої Макрону і взагалі з нашим західним європейським партнерам не так багато. Але про що говорить Макрон? І він цю ідеологію, цей напрямок, цю стратегію сповідує дуже давно, та, в принципі, Франція давно вже мріє про створення окремої незалежної європейської армії. Попередники Макрона, як той же навіть Шарль де Голль, ще В 50-х роках виголошував таку ініціативу. Так от, Макрон говорить наступне. Є факт, що відбулося стратегічне пробудження, і ми не повинні вічно делегувати нашу безпеку американцям. Європейці сьогодні говорять не всі про те, що їхня безпека в їхніх руках, їхня безпека і в Україні. Я це читаю абсолютно прямо, тому те, що говорить Дональд Трамп-молодший, він може це говорити. Є така позиція США, і навіть сьогодні багато французьких високопосадовців говорять, що нарешті-решт ми повинні усвідомити те, що не будуть платники податків в Аризоні або ще десь сплачувати гроші до бюджету США для безпеки Франції. Ну, це різні речі, так не може бути і тривати вічно. Настав час вже іншого стратегічного пробудження, як каже Макрон. І поряд із цим у Франції лунають також і заяви стосовно Маска, згаданого мною. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро говорить, що Франція стурбована можливою роллю Маска в майбутній адміністрації Трампа. Будемо сподіватися, що він не зробить з американської демократії те, що він зробив з Твіттер. Але я, чесно кажучи, в цьому сумніваюся. Ілон Маск буде саме сповідувати таку політику, і зараз уже визначають те, що з Америки потрішку виїжджають публічні люди, вони шукають собі прихистку в інших країнах на майбутні 4 роки, оскільки не вірять в те, що Трамп збереже демократію. Чи це так буде? Будемо дивитися, це вибір американців. На вибори в США продовжують реагувати також і в Кремлі. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що у Москві побачили позитивні сигнали з огляду на обрання Трампа президентом США. І вони це говорять якраз в розрізі повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я вам зацитую Пєскова, щоб ви розуміли, власне, про що йдеться мова. Ну, не всю цитату, дам кілька речень. Трамп під час своєї передвиборчої кампанії говорив про те, що все сприймає через угоди. І дійсно, додам від себе, що Трамп себе вважає майстром угод. Далі Пєсков продовжує, що Трамп може зробити угоду, яка виведе до миру. Водночас речник Кремля визнав, що на відміну від чинної адміністрації Джозефа Байдена, Трамп менш передбачуваний. І з яким настроєм він завтра прокинеться, які рішення буде ухвалювати, Пєсков каже, навіть ми не беремося прогнозувати. Але справді зараз американці намагаються вибудувати відносини із майбутньою адміністрацією Трампа, привітання Путіна, риторика Пєскова на це вказують, і дійсно зараз відбуваються контакти по закритих каналах між цими двома країнами, в тому числі, що стосується питання припинення російсько-української війни. Ну, власне, цю всю інформацію також прокоментував прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Про це я вам розповідав у вранішньому огляді. Туск говорить, що адміністрація Трампа готує конкретну декларацію про те, коли може бути припинений вогонь Росії проти України. Тобто фактично відбудеться початок заморозки і початок переговорів. Ну а для цього, звісно, ще має відбутися чимало подій. Тим часом командувач армії Британії заявив, що Росія у жовтні втратила рекордну кількість військових.
За словами Ентоні Радакіна, у жовтні росіяни втрачали щодня, щодоби, так буде правильніше, близько 1500 загиблих. Ми про це добре знаємо. Але для європейської спільноти це, така, знаєте, дуже цікава статистика. Немає сумнівів, що Росія отримує тактичні територіальні вигоди, і це чинить, отримує і нині ці територіальні вигоди, і це чинить тиск на Україну, сказав британський військовий. Але визнав разом із тим, що Росія витрачає понад 40% своїх державних витрат на оборону і безпеку. Тому тут рішення дуже просте. Ви ухвалюєте відповідно адекватні санкції, а не такі, як раніше, і Росія просто не матиме грошей на війну. Це дуже просто. Але той санкційний пакет, який нині готується Європейським Союзом, 15-й санкційний пакет, я не знаю поки що, що там у ньому буде, але в мене немає поки що якихось таких великих сподівань, що Європейський Союз уже тут буде готовий ухвалювати такі рішення, які суттєво зменшать доходи російського бюджету. Хоча я цього не виключаю, тому що зараз відкрились абсолютно інші обставини подальшого геополітичного облаштунку світу. Європа в цьому контексті устами, наприклад, того самого Макрона робить дуже вірні заяви, головне, щоб вони ухвалювали і вірні рішення. Але керівництво Європейського Союзу, хоча і залишається проукраїнським, цього я заперечувати не буду і це буду на цьому наголошувати, втім санкційна політика доволі слабка. Також, друзі, стали відомі результати ударів по Брянщині. Я вам говорив вранці, що в вечірньому відео вам повідомлю уточнення. Уночі підрозділ українських безпілотників завдали вогневого ураження по складах з боєприпасами 1060-го центру матеріально-технічного забезпечення, це колишній 120-й арсенал Головного ракетно-артилерійського управління у Брянській області. Зафіксовано щонайменше 8 прильотів туди. Там були, виявляється, не лише снаряди, а також були і каби, і детонація відзначалася на 6 ранку. Щонайменше в двох місцях детонація відбувалася вже після прильотів безпілотників. Тому, можливо, там якраз і були дуже влучні удари. Щодо точнішої інформації, також буду вас тримати в курсі, тому залишайтеся на каналі і тисніть обов'язково на дзвіночок. Також хотів би вам поточнити стосовно іншої, дуже тривожної на перший погляд інформації, яку опублікував сьогодні New York Times. Вони пишуть, що 50 тисяч російських військових та північнокорейських разом готуються до масованого наступу з метою повернути територію Курської області. Ця підготовка триває, друзі, давно. На території Курської області є зосередження під 40 тисяч військових російських ще 2 місяці тому. Тобто це не вчорашня історія. Цей процес накопичення там відбувався справді довго. І вже там були спроби атакувати території, частину їм вдалося відбити, але наскільки ми знаємо, то Збройні сили України активно готуються і готові до такої атаки. Вона може бути, але це не щось нове. Це те, що давно підготовлено, і те, до чого Збройні сили України Готові. Принаймні, я сподіваюся, що ця інформація врахована, але я навіть в цьому не сумніваюся. Але те, що сказав британський військовий стосовно спроможності Росії воювати далі, вони війну ведуть в основному, звісно, це кабами та живою силою піхотою, штурмові м'ясні атаки. І їм справді чогось не вистачає. Не вистачає багатьох компонентів для Росії, і броньованої техніки, і компонентів для виготовлення нової, і компонентів для виготовлення ракет, тому що зменшення ракетних ударів по території України засвідчує або про їхні наміри накопичувати їх для ударів взимку, або про відсутність достатньої кількості компонентів для виготовлення нових. Точної інформації немає, але обидва варіанти такі можуть мати місце. На тлі цих подій, цієї інформації, секретар Ради безпеки Російської Федерації Шойгу зібрався до Китаю. Він там буде зустрічатися з найвищим політичним керівництвом країни, включаючи також і Ван Ї. Я думаю, що в нього буде зустріч і з Сі Цзіньпіном. По що він туди їде? Чи про компоненти, чи по гроші, чи просто його туди викликають. Я вам обов'язково буду це повідомляти. У мене на каналі, як завжди, найсвіжіша інформація, максимально коротко, стисло і лаконічно. Тому прошу вас, друзі, підтримуйте мою роботу просто коментарями, вподобайками, шерте відео у своїх соціальних мережах, обов'язково коментуйте, ну і обов'язково долучайтеся до збору, який ми нині проводимо для 66-ї бригади. На цьому все. Обов'язково побачимося завтра. Буде ранковий огляд. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!